Як зняти розшук через застосунок Резерв Плюс? Представниками Міноборони України було анонсовано, що до 30 липня цього року буде запущена функція щодо можливості зняття розшуку, відповідно щодо військовозобов'язаного, через застосунок Резерв Плюс. Причому розшук можна буде знімати не тільки щодо підстави невчасного оновлення даних, так як це було до 16.07, і потім ця функція тимчасово чомусь припинила своє функціонування, а також зняття розшуку з підстав, які пов'язані, наприклад, неявкою по повістці. Ну, дочекаємось 30.07, подивимось, як ця функція буде реалізована. А в чому суть, механізм такого зняття розшуку? Механізм наступний, що військовозобов'язаний подає заяву про визнання вини у вчиненому правопорушенні. Далі він не проти, щоб було складено протокол, була винесена постанова про притягнення його до адміністративної відповідальності, і коли, відповідно, він отримує таку постанову, то він може сплатити половину розміру штрафу. Якщо там штраф 17 тисяч, то він, відповідно, зможе сплатити штраф з 50% знижкою, отже, 8,5 тисяч гривень. Після цього розшук ТЦК має просто зникнути, тому що, відповідно, були виконані той необхідний механізм був реалізований, який потрібен для зняття такого розшуку. Але, знову ж таки, як правильно вчинити? Чи варто вам користуватися цією функцією, чи варто все ж таки судитися із ТЦК, доводячи в суді свою правоту? Вам відповідь на це дасть тільки адвокат безпосередньої консультації щодо конкретно вашої проблеми. Тому не зволікайте, якщо є така необхідність, записуйтесь на консультацію, будемо розбирати конкретно вашу проблему, розробляти конкретний алгоритм дій, який б стосувався б її вирішення.